Розглянемо з вами, що ж таке округлення. Коли ми виконуємо роботу, у нас на листі виникає досить багато перетинів ліній. Зараз ми їх зробимо. Ці перетини утворюють кутики. Це такі якісь підняті конфлікти та протиріччя. Тобто, другими іншими словами, це стан такої гостроти та напруження. І, а коли ми підіймаємо цю гостроту і конфліктність нашої теми на поверхню, перед нами постає задача потім вивести цей конфлікт в рішення, тобто гармонізуватися, прийняти стан гармонії та спокою. Для цього ми повинні все згармонізувати. А що ж це означає? Ми повинні зробити всі такі кутики гладенькими. Тобто вони були гостренькими, а ми їх робимо гладенькими. Можна їх згладжувати таким же маркером, а можна взяти потонший, як вам буде зручно. Наша задача вписати таке півколо для того, щоб прийняти гостроту з роботи, ми просто робимо такий плавний переход, вписуємо таке півколо, а вже наш мозок добудовує до цього півкола коло, якби символічно мозок заспокоюється, ми приходимо в стан гармонії, тому що все, що є круглим, це гармонійне, нашим мозком це сприймається саме як гармонія. Тут потрібно, щоб лінія плавно переходила із такого лінії в лінію. Потренуйтеся це робити. Якщо у нас можуть бути такі випадки, коли є товща лінія і з'являється більш тонша лінія.
Як скруглювати такі місця перетинів? Ми також вписуємо півколо, але перехід робимо плавним, з більш такого товстішого і плавненько в тоненьку. Не робимо ось так. Коли так, то це мозком сприймається просто як якийсь вузлик. Він нагадує, нагадує саме вузлик. А якщо ми візьмемо і впишемо охайненько, продовжимо лінію, то це вже буде красиво і гармонійно. Такий плавний, плавний перехід. Потренуйтесь проводити нейролінії, потренуйтеся округлювати ці нейролінії. Можете спочатку обозначити контури, а потім зафарбувати. Можна навіть товщим маркером. Ось так.